3 квітня, усім доброго ранку. Сходить сонечко, як гарно освітлює ці жовті кущі. Дуже гарно. Я буду кожен день знімати і буду вам показувати, як все розцвітає. Дивіться, 17:45, сьогодні 3 квітня. А сонце як високо ще стоїть. Так що тепер заходить сонце майже біля 6 години, я так зрозуміла. А де пізніше? 17:45, тут значить десь 18:30, скоріш за все. До речі, зараз в тіньку 17 градусів тепла. Ну, на сонці, звичайно, більше. А взагалі-то було дуже тепло сьогодні, хоч тільки початок квітня. Бачите, ось там у нас зупинка. І вона їде, цей автобус, прямо під шпиталь. Дві зупинки, і ми вже в шпиталі. Так що нам дуже добре тут. 4 злотих, і ми в шпиталю. Моя магнолійка красива. На сонечку так блистить. Куди ми їдемо? А їдемо ми на дачу. Нарешті здійснилася моя мрія, і чоловік мені купив дачу. Просто супер. Ще й захід сонечка такий. Дивіться, тут є смітнички, терен моніторований. Ось такий захід сонця. То сюди йти? Так, то сюди йти. Зараз я вам покажу дачку. Я дуже щаслива, тому що ми купили будинок з невеличкою ділянкою. А у зв'язку з тим, що я хочу дуже садити, мені дуже подобається, то тепер буду мати дачку. Бачите, які тут в людей городики.
Ось так вони виглядають городики. Так, це не наша ще дача. Щось я не можу впізнати, де наша. Мабуть, ця. Так, оце наша дача, дивіться. Клас. Я маю ключики. І зараз ми з вами зайдемо. Ой, у нас є жовті кущики навіть тут сусіда. Клас. От, ми заходимо на дачу, я відкрила паркан. Заходи. Де ти там? Ми вже з лопатою. І вже трошки <laughs> щось посадимо. <laughs> Не може залізти. Ой, дивись, як гарно у сусідів кущики. Бачиш?
Так, кущик буде тут один. А,
Думаєш?
ну а де? Що будеш мати на малинку, на всяке там?
А от отам. Отам, вон там, бачиш, посадимо. Отам агрус.
Де хочеш?
Його треба в кінці, бо він колючий, щоб він нікому не заважав.
Тут декоративні, в принципі, кущі. А може садити тут?
Ну ми подивимося, які будуть кущі і що вони будуть давати. Якщо нічого, то ми їх викорчуємо. Іду далі вам показую дачу. Дивіться. Ти копай там ямку, де я тобі показала, а я познімаю. Як тут гарно все зроблено. Бачите, від сусідів відгорожено повністю. Сусідів не видно. Тут такі туйки. І тут, з цього боку. От. Можна ще посадити тут, щоб взагалі не було видно з цього боку сусідів. А, та може бути видно, тут тільки вогонь будемо розпалювати. А наші ті баночки, напевно, для птахів. А, щоб птахи не їли черешні, напевно. На вітрі, щоб воно гриміло. Ясно. Так, тут дерева старі, але бачу, їх обрізали, обробляли, не знаю. Чи вони будуть щось родити, побачимо. Але це, вроді би, дві черешні, вишня і яблуня. Ну, дерева старі, побачимо, якщо вони не будуть родити, ну то ми їх просто заберемо, посадимо молоденькі. Там можна квіточки посадити, такий газончик зробити. Ось. Тут столик і такий будиночок маленький. Я бачу, що в людей більші будиночки набагато. Так що ми можемо собі побудувати більший. От. Тут, бачите, дерева, вони всі зацвітуть і буде тіньок. Там, якщо жарко, можна в тіньку посидіти собі.
Так що ось така дача. 4 сотки. І вон, бачите, яка вона, якщо звідси стати біля будиночка, і вон там Петро далеко. Тобто досить непогана діляночка. Давайте зайдемо в будиночок з вами і подивимось, що там в будиночку. Відкриваємо. Ну, як завжди, щоб не було мух. Ну і ось такий тут будиночок. Дивіться, навіть холодильник нам залишили. Та все повністю залишили. Музичку якусь залишили, диванчик досить непоганий. От. Сервант маленький. Тут якийсь лежак. Крісла і газонокосилку. Ось. Косити газон. Микрохвильовка, чайничок. Позамітати, щоб було чим. До речі, тут лічильник є. Так, зараз подивимося, які тут є. Запам'ятаємо собі цифри. Добре, запам'ятали. О, навіть щось полишали. Ой. О, скільки тут посуду, дивіться. Тут можна робити імпреску. Самі рюмки. Ну, ясно, що ми сюди понавозимо тарілок, всього понавозимо. І будемо смажити шашлики. Я бачу, що це, напевно, що зарядки до цієї косилки. Вона собі буде косити. Ну і чудово, і ось такий дом, будиночок. Невеличкий. О, така кімнатка. Йду до Петра, а то він там мучиться сам. Тут, до речі, є вода. Її ще не включили, але її скоро включать. 12 числа включають воду. 12 квітня і до кінця сезону. Зимою виключають. Ну що, посадив уже? Молодець. А де ти будеш? Тут виноград садити? Ну, давай посадимо.
Хай собі в'ється.
А слухай, дивися, ще якісь кущики є. Мо, це ж якісь кущики.
Кущики, смородина?
Але а чому вони такі от старі? І чимось обліплені?
Не знаю.
Бачиш?
Угу.
Чимось обліплені.
Вони щось схожі.
Може, треба їх викопати буде і посадити нормальні. Так, ми так і зробимо. Ну, давай посадимо ще виноград.
Так що тут такі діляночки гарні.
О, бачиш, тут сусіди туї посадили.
Ага, ну файно. Вони виростуть і відгородяться від нас.
Так.
Прекрасно.
Так що ми вже не мусимо.
Не мусим, ні. О, якщо дерево обрізати, можна таких нарізати. Я бачу, сусідів тут сливки були, вони навіть їх не збирали. Так і полишали. Ну і форзиція жовтенька.
То малина.
Будемо тут приїжджати з дітьми. Я думаю, що я цю територію навіть не буду засаджувати, хай собі діти бігають.
Так, та от оце от вистачить нам.
А?
Оця частина для городу.
Яка?
Ну, оця. Чи це наоборот, щоб бігали тут.
Ну, щоб бігали, а там десь ближче город я зроблю. Ми подумаємо.
Ну, за тими кущами можна.
Ну,
Добре.
подумаємо де. Ну, дивися, малину от попри цей паркан повністю я все посажу малину.
Ну, малину тут можна посадити. Ну, посадимо.
Та.
Не мусимо сьогодні?
Та ясно, що не мусим. Завтра.
Але чесночок пахне.
Ну, завтра посадимо. Давай занеси ту.
Завтра? Завтра що?
Ну, п'ятницю.
А, завтра п'ятниця, добре, так,
Завтра мусимо посадити, бо вона висохне, а води ще нема.
завтра я ж не буду довго тут.
Ну, приїдемо зразу після роботи, посадимо.
А лопату тут лишати?
Та, а на що вона? На що будемо возитися з нею? Дивися, тут теж малину можна посадити попри цей. І ще якісь кущі посадимо. Тут лавочка якась. Якісь кущики. Тут якийсь хлам. Драбина. Так що такий будиночок. Слухай, тут навіть колоночка є наверх. Ти бачив? Де колоночка навіть є.
А, туди лопату треба.
І всередині є колоночка. Ой, який кіт смішний. Дивіться, який кіт. Хе-хе. Котяра. Смішний.
Так що похвасталася вам дачею, все. Я думаю, що тепер всі мої мрії здійснені, можна жити спокійно і насолоджуватись життям. Дивіться, Петро світло включив, а я думала, нема світла.
Так.
Ви знаєте, тут такий павільйончик, що навіть немає взагалі. Та мені забанить мені Ютуб. А, то FM.
А де колонка грає?
А там, з того боку.
Ну що? Як тобі дача?
Клас. Прекрасно, Най.
Ти рада?
Ти знаєш, до будиночок взагалі нема ні грибка, ні сири, ні нічого. Не дивлячись на те, що...
Твої любимі панелі тут.
<laughs> Не дивлячись на те, що тут не опалюється.
<laughs> А.
Я просто щаслива.
Акуратно так.
Ну, вони так все гарно доглядали.
Тут чистенько.
Бач, навіть холодильник відкрили, щоб не затух. Молодці.
Ну. Музика є.
Одне слово, прекрасно.
Що ти? Радіо працює.
Люкс.
Косярку лишили.
Ну.
Файно. Ну все я.
Добре, йдемо. Їдемо. Нас там майстри.
Ну їде.
Нас чекають.
Я цю рукавицю лишу тут.
Добре.
Собі куплю.
Ну.
Добре.
Добре. Йдемо. То тут виключати, так? Все, закриваємо. Так що я маю дачу.
Це твоя дача.
Та при чому тут твоя, не твоя?
Це для тебе.
Нащо? Ну, то понятно, що ти не любиш на городі порпатись.
Мене не знімай, бо я зашпиляю штани.
<laughs>
Вони щось сповзли.
Ну, то ясно, що сповзли, бо ти нічого не їв. Ідемо. Така то в нас дачка. Я собі тут насажу всього. Чоловік каже, ні, тільки не будеш ти там багато садити, не захаращуй. А я кажу, ні, я посажу все, що я хочу. Вистачить місця.
А?
Місця вистачить.
Тут вистачить, тут велике.
Я тобі скажу, Петя, тут роблю город і все. Діти захочуть, будуть між кущами бігати. Їм є он там місце, он там, вистачить того місця.
Будуть бігати, так. Тут будуть собі бігати, а тут город, я ж тобі кажу, тут найкраще місце.
Так. Тут зробимо город, тут і сонячно, і все гарно.
Дивись, як там гарно.
Просто чудово. О, мені теж принесуть, то просто закрутити. Мені теж принесуть отакі от ящички, маю два вже таких. І посажу собі. Отак люди тут живуть. Верніше, мають дачки. О, дивіться, яка велика альтанка. Можна поставити собі альтаночку більшу. Та хоча вистачить тої.
От. Гномики.
Але тут запах.
Та тут дуже пахне, слухай.
Тут якось пахне так.
Та бо тут
Я того його запитав, тут ліс якийсь є? Він каже, да, там ліс є.
ліс є, але тут пахне тим всім насадженням, тими кущами, що вони понасаджували.
Тими кущами. Якось так прикольно пахне, такий запах цікавий.
Угу. Ну.
Диви, які гарні кущі людей.
О, ми теж можемо таку зробити цю, дивися, і тако виноград посадити.
Ага. Ми так і зробимо.
По доріжці, тако по доріжці, по доріжці і зробити.
А ми так і зробимо.
О, дивіться, як засаджено туями. Взагалі інтімчик. А яка там сосна, ти тільки подивися, яка груба.
Ага.
І там вимурований будинок, Петя. Дивись.
Ага.
Там вимурований будинок. О, клас, яка соснище.
Файно.
І подивися в людей. Бачиш, такі паркани великі.
Ну. Альтанка така.
Ну.
Бак з водою, бачиш, з даху собі тече.
А, точно тече, але це в нас же ж буде вода. У нас же ж є вода. Ой, дивись, який будиночок гарний. Дивись.
Ну.
Слухайте, тут люди, а які високі гробіки пороби, а які городи гарні в людей, ти тільки подивися. Які ухожені.
Ага.
Ні бур'янчика, тобі нічого, значить слимаків так немає. Раз люди таке садять. Подивись, як гарно, я теж хочу, щоб в мене так було. Клас.
То будеш займатися.
Подивись, які грядочки.
А такі домики дерев'яні продаються готові, якщо хочеш.
Ну. Дивіться, а тут яка дачка. Класна. З квіточками. Люди то їм подобається. Добре, що в нас нема тут дачі. Бач, бо там щось пухкає, якийсь завод. Ой, там люди собі є вже.
Ну.
Ой, яка величезна хата, а то можна таке будувати? Дивися, хата натуральна.
Ну, дача.
Ну. Доброго сонячного ранку. 4 квітня. 7:30. І дуже гарний знову день, тепленький. На жаль, субота і неділя буде холодно. Я так хотіла поїхати на дачу. Ну нічого, ще будуть дні теплі. І бачите, що робиться? Магнолія вже повністю розцвіла. Ось які гарні квіточки. Ой, тут так світло.
Клас. І так, ми приїхали вже в день. Прийшли сьогодні на дачу до, як то, презес, так? Презес того зажонду називається. І вже дали документ той, що нам у нотаріуса ми підписали. І, до речі, я зроблю окреме відео, все вам розповім, як це оформляти і так далі. Зараз не буду про це говорити. І приїхали на дачу от вдень подивитися. То ми тоді приїхали, було вже темно. О, а що тут відкрито? Ага, ти ж заходив. І дивіться, як гарно вдень взагалі. Ой, ти посадив той кущ, а треба було ті маленькі від'єднати. Можна буде ще його випхати і від'єднати? Бо то він дав дітей. Я дітей хотіла там посадити, в іншому місці.
Та хай собі буде. Та то вже давай на другий рік, вже не будемо тривожити.
Ну, добре.
Хай собі діти ростуть.
Хай собі діти ростуть. Ой, а ти малину ту витягнув і вона засохне. Ну що, беремо лопату, викопаємо ті кущі великі, ті погані, і посадимо малинку.
Ми зараз посадимо.
Вони недобрі. Вони будуть нам псувати все. Бачиш, що якась хвороба?
Чуєш, а якщо попробувати побризкати, я купив мідний купорос, зробимо бордоську жидкость,
Ну, а що це таке? Та то ні, то якась паразит якийсь.
то хвороба.
Давай ліпше викопаємо, Петь. Ото воно нам розмножить.
А на що кинули?
Воно нам розмножить. Треба то взяти і спалити. Ні-ні, ми то викопаємо і посадимо свіжі. Я не хочу їх, бо то воно може нам заразити все на світі.
Що це взагалі? Може.
Так що викопуємо.
І треба побризкати бордоською жидкостю.
Ну то вже потім свіжі побризкаємо.
Ні, ну як свіжі? Мається на увазі, поки ще не розпустилося.
Та?
Ну, найближчим часом.
Слухай, знаєш, що треба? Вапно і побілити дерева. Але вони якісь теж хворі, ні?
Ні. Вапно треба побілити. Ні, не то що. Все побризкаємо бордоською жидкостю.
Угу.
Що таке бордоська жидкость? 3%. Поки немає бруньок, 3%. Як бруньки вже листки повилазили, листки, то 1%.
Та?
Так.
О, бачиш, це теж хворе, це треба зрізати.
І то є мідний купорос
Угу.
з гашеним вапном.
Ага. Слухай, це теж хворе якесь.
Воно все тим поражене.
Ну то і що, ми будемо з того збирати фрукти? Черешні?
Ні, справа не в тому. Справа в тому, що треба полічити. По-перше, почитати, що то є.
А ну? Ага.
Ти вмієш, маєш таку програму на телефоні, подивитися, що це таке?
Ні.
Не маю.
І то все треба побризкати. Тільки єдине, що нам треба, то оприскуватель.
Оприскувач. О, тут дивись, тут буде бузок в людей. І він, ну, мається на увазі за парканом. І він буде в нас теж. Клас. Тут теж ззаду, позаду є бузок.
Тут лавочка для влюблених.
Ага. <laughs>
Бачиш, тут можна собі так заничкуватися собі.
Бачу, бачу.
Драбинка є.
Я бачила.
Тепер що ще?
Відкрий мені, бо хату не було видно в темноті. Хату відкрий. Слухай, я щось змерзла. Давай ідемо скоренько, копаємо і їдемо, бо я змерзла, я щось куртки не взяла.
Та бо то холодно. На, бери.
Відкрий мені хату.
Що ти? Знімаєш?
Знімай, як ти відкриваєш.
А я співаю.
Заспівай собі. Бач, він казав, голосно музику не можна крутити.
Ну ми не голосно.
Давай, відкривай. Може, вдень буде краще видно.
На-на-на. На-на. На-на-на.
Ні, не дуже краще видно.
На-на-на.
Темно. А ну шторку відслони.
На-на. На-на-на-на-на. На-на. На-на-на-на-на.
О, тут форточка навіть є, дивись. Ого.
Треба відкрити, хай провітрюється.
Ну так що, отака от хатка. Не набагато ліпше видно, бо зараз вже темно, вже сонце зайшло.
Одна.
Ну все, йдемо беремо лопату і рукавиці, і йдемо садити.
Одна. Ті двері два поміняти, ці викинути, а ті поставити.
Сюди можна. Точно, я ж казала, що пригодяться десь, а ти казав, не треба. Дивись, яке якраз.
Бо тут вже і там є менші, або чуєш, а там є менші і замість цих можна.
О, та тут ще кладовочка є. Ну, я ж тобі казала, треба сюди двері взяти, бо то шкода.
То треба привезти, а ці треба буде забрати.
Добре. Ну, я як відчувала, що двері. То дивися, як буде Степан їхати, ми йому кинемо то все, і він привезе сюди. То добре, що не забрали то сміття, файно. А дивись, тут шланги навіть полишили нам поливати.